Всім е, добрий день. Для учнів початкової школи з першого по четвертий класи записується відеоролик, щоб показати, як трьома способами можна виконувати повороти на місці. Для цього потрібно спочатку зайняти вихідне положення, основну стійку. Основна стійка — це у нас ноги разом, носочки розведені, п'ятки разом, руки у нас внизу вздовж тіла. І так, перший спосіб, самий простий, виконується учнями перших, других класів. Це у нас е, спосіб стрибком. Я буду виконувати не в дзеркальному відображенні, так як я стою. У мене права сторона з цього боку. І якщо подається команда праворуч, стрибком я виконую поворот на дев'яносто градусів в сторону руки. Рука може бути підказкою. Праворуч. Раз. Ліворуч. Раз. Ліворуч. Раз. Праворуч. Раз. Так само поворот кругом. Кругом. Раз. Кругом. Раз. Ось таким чином ми виконуємо повороти на місці. Першим способом це стрибком. Другий спосіб це у нас переступанням. Ми повний, повний ріст показуємо. І так, переступаємо ногами. Право, руч, раз, два. Ліво, руч, раз, два. Подається попередня команда, щоб ми приготувалися, в який бік ми будемо повертатися. Рукою можемо собі підказувати. Ліво, руч, раз, два. Право, руч, раз, два. Цей другий спосіб теж виконується учнями перших, других класів. Ну і вже треті, четверті класи повинні виконувати повороти праворуч, ліворуч кругом. Третім способом, він дещо специфічний. Для цього потрібно, зверніть увагу, якщо подається команда повороту праворуч, тобто в цю сторону, ми повинні на п'яточці правої ноги ось зробити попередній рух і залишитися на носочку лівої ноги. Дивіться, що я роблю. Раз. І потім приставляємо ліву ногу до правої. Два. Ще разок. Раз. Два. Ліво. Руч. Раз. Два. Ліво. Руч. Раз. Два. Право. Руч. Раз. Два. Ну і поворот кругом. Зверніть увагу. Ми через ліве плече, тобто у нас ліва нога на п'яточці буде обертатися, крутитись. Ми розвертаємося через ліву сторону. Круг.
Гом, раз, зверніть увагу. Я вже опустився лівою ногою повністю на стопу, права нога у мене на носочку і приставляється до лівої ноги. Два. Кру. Гом. Раз. Два. Вероніка. Це у нас були три способи, якими ми можемо виконувати повороти кругом, праворуч, ліворуч, кругом. Перший спосіб стрибком, другий переступанням, ну і третій спосіб для учнів третіх, четвертих класів. Я бажаю, щоб ви переглядали цей ролик, були уважними, вчили ці повороти. Нехай вам подають ці команди ваші батьки, дорослі, ваші старші сестрички, братики. Я вам бажаю всім успіхів. До зустрічі!